З вересня 2023 року значна частина дніпровських учнів вийшла на очне навчання, але далеко не у всіх школах є укриття, тож деякі навчальні заклади зараз суміщені. Як школярам швидко дістатись до іншої школи? Це питання вирішено завдяки комунальному транспорту. Дев'ятикласниця Марія Рогаль живе у 5 хвилинах ходьби від рідної школи, але в ній, на жаль, немає укриття, тож на заняття доводиться їздити до іншого навчального закладу.
Я добиралася на тролейбусі туди, а потім могла йти пішки і додому. І все.
І скільки займало часу тоді і зараз?
Я не засікала, але приблизно півгодини. А так на тролейбусі десь хвилин 15. Це набагато зручніше і набагато, це безкоштовно.
Уроки у більшості шкіл Дніпра починаються о 8 ранку. Це пікові години, коли більшість дніпрян їдуть на роботу. Транспорт їде переповнений. Тож дістатись до навчального закладу з укриттям вчасно могло би дійсно бути проблемою. На щастя, її вирішують шкільні автобуси. У 20-й школі з 21 класу батьки учнів 7 класів обрали змішану, а не дистанційну форму навчання. Тож виникла потреба підвозу дітей до іншої школи.
Саме перевезення дітей почалось у нас з 18 жовтня. Ми возимо поки що два класи. Це клас 3 і 5 клас. От уже недавно, зовсім після канікул, почали долучатись учні 9 класу до перевезення. Автобус великий, ви бачите, що щоранку о 7:15 автобус вже тут. Діти збираються до 7:30-35 і о 7:35 ми виїжджаємо. Їхати зовсім недалеко, 10 хвилин, і діти вже в приміщенні школи, де навчаються.
Усі шкільні автобуси сучасні та низькопідлогові. Вони повністю інклюзивні та комфортні для юних пасажирів. На маршрутах працює різний за пасажиромісткістю транспорт. На особливо навантажені напрямки виїжджають автобуси-гармошки, які Дніпро отримав від нашого міста-побратима Кельна.
В перспективе как бы мощности предприятия, ну, могут обслуживать гораздо больше. И я думаю, как бы мы к этому постепенно подойдем. Руководство города как бы стремится к этому. Потому что дети наш свет, наше будущее, и образование <laughs> играет в этом, наверное, самую важную роль.
Комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт» Дніпровської міської ради організує рух 12 шкільних автобусів за 6 маршрутами.